Дану систему ми відкрили в доступ через сайт МВС, починаючи з 12 травня. Система являє собою електронну карту, <clears throat> на яку наносяться події, що пов'язані з порушенням виборчого процесу, які реєструються через систему єдиного обліку на рівні районних відділів внутрішніх справ. Значить, тобто ми бачимо червоними колами позначені місця, де ну, ці події відбуваються. Зелені крапки – це інформація про територіальні виборчі округи. Щодо інформації про події, які заносяться в систему, вони розподіляються на такі категорії. Це вже я відповідаю на питання, яке тут звучало. Значить, категорія подій, що мають ознаки адміністративних порушень, категорія подій, що мають ознаки злочину, і події такі, що знаходяться в стані розгляду. <clears throat> Тобто це події, по яким ще немає судових рішень, тобто громадяни, які вважають за доцільне повідомити органи внутрішніх справ про те, що вони стали свідком якоїсь події, яку вони вважають такою, що має ознаки порушення виборчого процесу, вони повідомляють через заяву органи внутрішніх справ, після чого дана подія заноситься на карту і візуалізується відкритий доступ. Перед цим значить, відбувається знеособлення інформації, тобто там виключаються дані, персональні дані про громадян. Значить, ще я хотів сказати, що інформація про територіальні виборчі округи, яка міститься на картах, вона є довідковою, інформаційно-довідковою, вона містить в собі інформацію там про кількість виборців, кількість самих дільниць, а також районів, які входять до даного округу. Сама подія <clears throat> або події, які заносяться, можна відслідковувати їх динаміку. Тобто ми знизу бачимо графік, який показує, як у часі розвивається наповнення системи інформації про події. Події виносяться на карту короткий зміст даної події і, звичайно, можна ознайомитися потім з її детальним складом. Події можна вивести і ознайомитися з ними зареєстрованого пана Симоненко. Він заявив, що декілька хвилин тому під час зупинки автомобіля на світлофорі він був заблокований, після чого вийшли невідомі, битками пошкодили автомобіль. Тобто всі події, які фіксувалися і висвітлювалися також в медіях, вони всі знаходяться в нашій системі обліку.
Кстати, можно добавить, что медиа могут сейчас заходить в эту систему и первыми видеть о всех сообщениях о нарушениях с выборов, использовать их в своей работе.
В системі реалізований пошук, звичайно. Тобто, якщо ми бачимо, ми можемо вписувати дані по будь-якому кандидату і дивитися, які події зафіксовані в системі. Тому ми вас запрошуємо, будь ласка, скористатися цією системою. Можна на неї заходити через банер, який розташований на сайті Міністерства внутрішніх справ.
Покажите баннер.